Величезний привіт! І я рада вітати всіх, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я з рецептом ось таких дуже смачних і достатньо швидких в приготуванні сирних паличок. Готуватиму я свої сирні палички знову ж таки на швидкому дріжджовому тісті, і як його готувати я вже показувала в одному із своїх відео. Зараз дуже коротко ще раз повторюсь. В якості рідини у мене молоко, молоко у мене підігріте до температури тридцять сім градусів. Взагалі можна взяти будь-що, що є в наявності, кефір, вода, навпіл, молоко, вода, ну, словом, все, що є в наявності. Додаю сюди цукор, трошки перемішаю і додаю дріжджі. Дріжджі в мене живі. І знову ж таки перемішаю. Додаю сіль. І хочу сказати, що, як завжди, всі пропорції будуть в описі та на початку відео, і знову ж таки перемішаю. Тепер безпосередньо, що стосується сиру. В мене шматочок сиру був, я його е, ось розділила. Менший шматочок я порізала кубиками і більший шматочок я потерла на крупній терці. Оце, що потертий, поки що відставляю, а ось цей, що порізаний, додаю у тісто. І далі буду додавати муку. В муку я вже додала одну чайну ложку розпушувача, буду підсівати і буду поступово замішувати тісто, наскільки це можливо, спочатку ложкою, потім буду замішувати руками, в кінці, звичайно, що додам олію. І потім тарілочку з тістом я прикрию і залишу для підйому на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин минуло, і тісто я переклала на робочу поверхню. Поверхню я трошки присипала мукою. Тісто м'яке, дуже приємне. І відразу ще раз хочу наголосити, що кількість муки може трошки відрізнятися, її може бути більше або менше, в залежності від того, що ви використовуєте в якості рідини. Ну і, звичайно, що від сорту муки також буде це залежати. Далі тісто буду ділити на частинки. Відповідно, скільки паличок буду формувати, стільки частинок. Ну, у мене зазвичай з такої кількості тіста виходить сім вісім, ну, можливо, дев'ять частинок. Формую звичним для себе способом, просто відриваю і от скочую поки що в кульки. Буду безпосередньо формувати самі палички. За потреби поверхню присипаю ще мукою, беру один шматочок і буду розкочувати у прямокутник, у квадрат, як уже вийде. Не надто тонко я це робитиму. Далі буду підкочувати у рулетик. Взагалі, спосіб формування є декілька. Можна просто у жгутик скрутити, потім в кінці переплести між собою. Можна просто порізати тісто на смужки. Ну, для мене самий оптимальний і, скажу так, найулюбленіший спосіб — це ось так. Заліплюю край. І тут у мене вже, в принципі, підготовлене деко з пергаментом. Підрівняю, щоб більш-менш рівна форма була.
Так, можна приплюснути ще. Все, буду викладати. Палички я вже сформувала і тепер ось так в такому вигляді залишу їх, прикривши ще на хвилиночок десять-п'ятнадцять. Підготувала собі олію, у мене тут одна столова ложка звичайної соняшникової олії, поверху палички змащу. І сир, який я залишала, той, який в мене був натертий на терці, буду зверху так добре посипати палички. Я палички випікатися у розігріту до двохсот градусів духовку орієнтовно на двадцять хвилин. Все, мої сирні палички вже готові. Ось такі красиві вони виходять, і в моїй духовці вони випікалися рівно вісімнадцять хвилин. Дуже м'які, не дивлячись на те, що дріжджове тісто достатньо швидке було в приготуванні, виходять булочки неймовірно пухкі, дуже смачні, дуже ароматні, тому якщо є шматочок сиру, обов'язково спробуйте приготувати, це дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу і підписуйтесь на мій канал. Та давайте разом будемо готувати смачні, прості та домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.